З якими сподіваннями їдете по Криму?
Сподіваємося, що, незважаючи на цю тяжку ситуацію, яка тепер створилася в Кримі, все-таки є люди, які з великим відкритим серцем і душею зустрінуть нас, і ми зможемо як мати з ними справжні людські контакти, поділитися з ними нашою культурою, нашим мистецтвом і життям частини нашого народу, яка живе поза межами України.
Хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ми хочемо усіх вас привітати, доземно поклонитись, друзі, вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя країна щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, братерством нашим світиться земля.
Міста Миколаєва раді вітати капелу бандуристів імені Тараса Шевченка.
Ми сердечно вас вітаємо у своїй родині, у співучій солов'їній рідній Україні. На Україні!
Живемо на Україні, так. А в якому місті ми живемо? Як зветься?
Миколаїв.
Миколаїв.
Я хотіла втікти, не можна.
Не можна.
Всі. Вот.
Один син, а я батька, один син, а я батька, один син, погуляти по світ. А я батька, один син, погуляти по світ. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, мамчина. А я донька мамчина, мамчина, цілувати мамчина. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, заселися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, заселися до купи. Ой, на горі два дубки.
Я потію занадто, я не
Ага, але тільки трошки. Трошки, щоб такий колір. Дякую. Ти такий високий. Файно.
Файно?
О, ти файно.
Упс.
Боже домазання.
Криска, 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 фотографії твого песка, так?
Прошу.
Ти йому черевики поставив. Червоно.
Нам збоку видніше, я бачу, як люди в залі плачуть.
Ну і мимо того, що ми вже третій концерт, ну і також більшість капели були в 91-го року на турне по Україні, але капеляни також плачуть під час концерту. Ми також прослизаємось і відчуваємо, як наші брати і сестри приймають нас не лише мистецько, але душевно нас беруть до себе, загортають до себе.
Я думаю, що не було би такого враження, якщо би це була Західна Україна. Це все-таки південь, схід. І можна було сподіватися, хто зна чого.
Дійсно так. Ми знаємо, ми всі є свідомі того, що ми приїхали на найбільше зрусифіковану частину України, що тут потрібно, власне, найбільше праці. Я є радий, як голова капелі, що наші капеляни, наші хлопці, кобзарі, козаки згодилися посвяту дати на те, щоб приїхати на то турне. Все ж таки можна сказати, що по Західній Україні, по Києві є багато приємніше і легше перебувати. Але на південну Україну поїхати і в Крим, власне, бере багато більше посвяти і праця є дещо тяжча.
Мы пришли встречать людей искусства. Причем тут вот эта вот политика, вот вы нас опрашиваете сейчас. Мы хотим слушать музыку, бандуру вашу, ваш ансамбль. Понятно? И не надо здесь политикой заниматься. Извините, мы сыты по горло здесь политикой.
А питання про освіти – це політика чи ні?
Нам нужен дешевый хлеб, нам нужно другое что-то. И искусство, которое вы нам привезли оттуда.
Хліба і видовищ, так?
Да.
А ви як думаєте?
Я думаю, що у нас на сьогоднішній день ще немає ні жодної української школи в Феодосії.
А политикой у нас митинг сейчас будет, 18 часов.
І скільки питання це не піднімали, так її немає.
Оце і вся політика.
Оця і вся політика. Розумієте? Маємо одну школу, так вона приватна. Ми повинні сплачувати кошти, щоб орендувати приміщення для українських дітей, щоб навчались українською мовою. Одна приватна школа є. От. І вимагають таке по українському закону: 12 дітей є, можуть навчатись в українському класі. В Криму 20 дітей. І зберіться всього міста, щоб в одну школу 20 дітей зібралось. Тут дуже важко.
А відносно навчання, так закон Криму зараз до того доходять, що вони пропонують, щоб вивчати українську літературу російською мовою. Як вам це подобається? Шевченка вивчати російською мовою.
Хто такий закон зробив?
Це такий закон Верховна Рада Криму прийняла, а в нас міністр тут такий Романенко, то це він з цією пропозицією поїхав в Київ, а Київ так боявся ущемити права кримчан, що вони згодилися на те, що прийняли такий закон. І у нас зараз в тих школах, де вчителі вже пенсіонери, от там, де я, наприклад, живу, в селищі тут Орджонікідзе, дві вчительки, обидві вже пенсіонерки. Одна вже пенсіонерка, а друга передпенсійного віку. То школа не замовляє вчителів нових, молодих, їм не треба, вони все сподіваються, що піде Крим кудись там в Росію, що йому причеплять, мабуть, оцей кіль, і він попливе прямо до Новоросійська Крим.
Коли я Все знають.
Все знают, мне много лет, я пережила войну, много знаю. Никто украинцев не преследует. Все знают, что украинцы здесь живут, и их любят, и уважают. Я сама украинка, меня никто никогда не преследовал. Единственное, что я выросла в Крыму.
Та подальша доля Криму буде визначатись, напевно, якимось балансом сил в світі. Ясно, що Росія ніколи не відмовитись. Ми чуємо це від найвищих посадових осіб і людей, яких такий виражений російський шовіністичний чи там націоналістичний менталітет, які говорять, ми від Криму не відмовимося. Це в Криму звучить. Але, слава Богу, пройшли ті часи, коли не тільки там з Москви могла оприділюватись доля Криму, є народ України, є влада в Україні, є Європа, яка навіть Турція отут. От дивно, Турція, яка б теж хотіла вернути собі Крим. Вона ж мала Крим і має тут коріння. Але наскільки делікатна робота з їх сторони, наскільки політика делікатна. Ні йоти якогось зазіхання на Крим. І приїжджають представники влади із Турції сюди, в Україну, в Крим, чітко підкреслюють гідність України тут. О, можна вклонитись такому народу і такому уряду, який є в Турції. Ми думаємо, що на Сході буде народ і уряд доростати до такого рівня цивілізованості, скажімо так.
Ну, ось тепер уже ми приїхали до Алушти, можна просипатися, подивитися на її околиці. Ці будинки, як ви бачите, вони побудовані за останні роки. Тут не роз... А туди, куди ми приїдемо, це була якраз центр.
Ця пісня присвячується сторіччю української еміграції в Канаду.
Виший ми, мамо, сорочку, виший у ріднім краю, згадку про ласкаві очі, спогад про ніжність твою. Будуть роки пролітати, вдаль за життєву межу, вишиту шовком сорочку, я в душі збережу. Будуть роки пролітати, вдаль за життєву межу, вишиту шовком сорочку, я у душі збережу.
Американцы украинского происхождения привезли вам татарскую песню. А вас что привело на концерт бандуристов украинских?
Вы знаете, я когда увидела афишу, я решила, что я должна обязательно посетить этот концерт. Тем более в программе такую песню исполнили «Шу Ялтадан». По-моему, солист Писаренко. Бесподобно он исполнил. Нам очень понравилось.
Нам очень понравилось, очень понравилось, как он.
И было очень приятно слышать эту песню.
Вы думаете, что самостоятельный Крым лучше, чем автономия крымско-татарская автономия в составе Украины?
Вы знаете, я тут скажу лично свое мнение. Я считаю, что Крым вообще должна быть вот свободная экономическая зона. В Крыму должна быть стабильность, должны вкладывать сюда капитал, Крым должен развиваться, и здесь всем хватит места. Земли очень много в Крыму.